Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітає чарівна гостя. А з'явиться вона лише тоді, коли ми з вами розгадаємо ребус. Погляньте, будь ласка, на картиночку і скажіть мені, кого ви тут бачите, хто тут намальований? Так, оса і кінь. Зверніть увагу, що після зображення оси ми бачимо зверху такий значок. Це означає, що в слові оса ми маємо визначити останній звук і прибрати його. Далі ми бачимо слово кінь. Перед ним внизу теж малесенький значок один. Це означає навпаки, що ми повинні визначити перший звук у слові кінь і його прибрати. Потім ми з'єднаємо е, ті звуки, які залишилися у нас в першому і в другому слові, і у нас вийде слово відгадка. Ну що ж, починаємо. Оса. Останній звук у цьому слові, який ви чуєте? Так, а. Ми його перебираємо. Тож, який у нас склад залишається? Ос. Так, ос. Далі, запам'ятайте, далі слово кінь. Який перший звук у слові кінь? Так, к, к. Ми його прибираємо. І що у нас залишається? Які звуки? Інь. Так? Перший склад у нас був ос, а у другому слові у нас залишилося інь. То яке в нас слово вийшло? Осінь. Осінь, так, ось і з'явилася наша чарівна осінь. І вона дуже хоче з нами погратися і пропонує скласти про неї речення. Приготувалися? Починаємо. Перше речення, подивіться уважно. Що намальовано на цій картинці? Так, перше, що силует людини, то людина йде, далі у нас королева, і далі у нас зображення осені. Як ми будемо складати речення? Йде королева осінь. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, яке перше слово в цьому реченні? Йде, правильно, друге королева і третє осінь, молодці. В кінці речення ми ставимо крапочку. І зараз ми з вами складемо схематичне зображення нашого речення. Ми пам'ятаємо, що перше слово в реченні починається з якої букви? Так, з великої букви. Отже, скільки в цьому реченні слів? Три. І ось з'являється наша схемка до цього речення. Перевірте, правильно я склала схемку?
Так, добре. Далі дивимося на слідуючий малюночок. Що тут намальовано? Знову осінь. Далі. Знову силует йде. І останнє дощ. Так, дощ. Давайте ж спробуємо скласти наступне речення. Восени. Що робить? Йде дощ. Молодці. Але давайте трішечки зробимо більше наше речення. Доберемо до слова дощ слово ознаку. Дощ який? Можна сказати, затяжний, так? Тож у нас речення буде таке. Восени йдуть затяжні дощі. Назвіть мені перше слово в цьому реченні. Восени, друге. Йдуть, молодці, третє. Затяжні і четверте. Дощі. Тож складаємо схематичне зображення речення. Скільки слів? Чотири. То і рисочок у нас має бути теж чотири. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. Далі дивимося наступне речення. Який це колір намальований? Зелений. Далі що ви бачите? Листочки, так, далі. Ви бачите капелюх чарівника, так? І останній малюночок – різнокольорові листочки. Давайте з вами складемо за цим реченням малюночок. Зелені листочки перетворюються на різнокольорові. Так, називайте мені перше слово в цьому реченні. Зелені, друге, листочки, третє, перетворюються, четверте. На, коротеньке допоміжне слово на, п'яте, різнокольорові. Молодці. Скільки слів у цьому реченні? П'ять. Складаємо з вами схематичне зображення. Ось воно. Так, перевіряємо, правильно чи ні. Так, правильно. І останнє речення. Дивимося. Знову у нас на малюночку осінь. Так, далі. Птахи. Далі що ми бачимо? Літак летить, відлітає, так, відлітає. І куди? Що ми бачимо на картинці? Теплі краї, у теплі краї відлітає. Тож давайте складемо разом речення. Восени птахи відлітають у теплі краї. Назвіть мені перше слово. Восени, так, друге. Птахи, третє. Відлітають. Куди? Четверте. У П'яте теплі. І останнє шосте краї. Скільки речень, е, слів у цьому реченні? Так, шість слів. І теж ми чуємо, у нас є тут теж коротеньке допоміжне слово «у», і ми знаємо, що воно позначається коротенькою рисочкою, так? Перевіряємо схемку, чи правильно ми склали схемочку з вами. Так, правильно. Молодці, діти. Далі я пропоную вам дібрати слова-ознаки. Так, подивіться, будь ласка, уважно на картинку і починаємо. Осінь – це що? Гарбуз. Гарбуз який? Великий, ще який? Бокастий, так? Круглий, а на смак смачний, корисний. Далі дивимося. Осінь – це хто? Це білочка. Білочка яка? Прудка, маленька, хазяйновита. Далі дивимося. Осінь – це що в чашечці налито? Чай. Чай який? Запашний, ще який? Смачний, ще який? Духмяний. А який він може бути, якщо ми його тільки налили в чашечку? Гарячий чи холодний? Гарячий, правильно. Далі дивимося. Осінь – це що? Це гумачки або чобітки. Гумачки які? Гумові, ще які? Червоні, так? Якщо їх носять дівчатка, вони які? Осінні. А якщо хлопчики, дівчатка дівчачі, а якщо хлопчики, хлопчачі. Дивимося далі. Осінь – це що? Це одяг. А одяг у нас який? Так, теплий. А ще який, якщо ми восени його носимо? Осінній. Ще який? Різнокольоровий. Умнічки. Далі дивимося. Осінь – це що? Це грибочки. Грибочки які? Лісові. А ще які? Маленькі. А ще які? На смак. Хто любить грибочки? Смачні. Далі дивимося. Осінь – це що? Осінь – це парасолька. Парасолька яка? Рожева, так, ще дивимося. Парасолька красива, так. Далі дивимося. Осінь – це що? Це ягоди, так, і горіхи. Ягоди і горіхи які?
Корисні, так. А ще які, якщо вони восени е, достигли? Осінні, так. Молодці, дітки. Ну що ж, із цим завданням ви теж справилися чудово. А тепер давайте трішечки відпочинемо і потренуємо наш мозок іншими вправами, вправами для пальчиків. І сьогодні я вам покажу нову вправу, так? Ручки, кулачки і показуємо великі пальці, так? Будемо зараз їх міняти. Великі пальці, потім ховаємо великі, дістаємо вказівний і середній пальчик. Ще раз великі, ховаємо, дістаємо вказівний і середній пальчик. Великі, ховаємо вказівний і великий. Давайте потренуємося зі мною. І будемо робити цю вправу на прискорення. Один пальчик, два пальчика, один пальчик, два пальчика, один, два, один, два, раз, два. А ну давайте, в кого виходить, той буде трішки швидше. Раз, два, раз, два. Так, а тепер ще трішки швидше. Отак. Так. Так, ну і що ж, трішечки відволіклись, так? Далі ви можете це зробити самостійно разом з батьками. Ну що ж, давайте далі подорожуємо. І сьогодні я хочу вас познайомити на нашому занятті з новою буквою. Ця буква дуже схожа на ту, яку ми вивчали минулого разу, але вона трішки відрізняється за звучанням і за виглядом. Подивіться на неї. Це буква Ґ. Буква Ґ, а звук Ґ. Так? На яку букву схожа буква Ґ? На букву Г, правильно. Але ми будемо її промовляти як звук, знову ж таки, Ґ, Ґ. І перша вправа. Ми з вами повинні визначити, а де ж у словах знаходиться звук Ґ. Приготувалися? Починаємо. Що це? Агрус. Правильно. Де в слові знаходиться Ґ? Посередині, молодці. Далі це хто така? Гава. Де знаходиться Ґ? На початку, умнічки. Далі це хто в нас? Гець. Де знаходиться Ґ? На початку. Далі біля будиночка це що таке? Ганок, так? Де знаходиться Ґ? На початку слова. Слідуючи, дивимося, як називається ця іграшка? Дзига. Де знаходиться Ґ? Дзига. Посередині слова, так. Далі дивимося, що це? Гудзик. Де ми чуємо Ґ?
На початку слова. І останнє нове для вас слово гирлига. Сказали гирлига. Це така тростиночка спеціальна гирлига. А ну скажіть мені, будь ласка, а скільки звуків Ґ в слові гирлига? Так, хто почув? Два звуки. Де вони знаходяться? На початку і гирлига. І всередині слова. Умнічки, молодці. А далі ми з вами пограємо в гру. Нам необхідно знайти той предмет чи істоту, назва якої починається зі звука Ґ. Ну що, приготувалися? Дивимось на картиночку. Ми бачимо, що тут два звуки Г, букви і Ґ. Нам треба знайти саме звук Ґ. Називаємо, хто це намальований? Гава, правильно. Який перший звук? Ґ. Підходить нам це слово? Підходить. Далі дивимося, що це? Горох, молодці. Який перший звук? Г. Підходить нам? Ні, не підходить. Далі, що це? Гранат. Який перший звук? Г. Підходить чи ні? Не підходить. Слідуюче, це що в нас? Гудзики. Який перший звук? Ґ. Підходить? Так, підходить. Далі, що ми бачимо? Ану, подивилися, гвинтик. Гвинтик підходить чи ні? Ні, не підходить. Перший звук Г. Далі дивимося, де у нас росте рослинка? Що це? Чорне таке. Ґрунт. Який перший звук? Ґ. Підходить? Підходить. Далі знову біля будиночка. Це що в нас? Ганок. Де в нас перший? Який перший звук у слові ганок? Ґ. Молодці, підходить, підходить. І останнє, що намальоване? Гірка. Який перший звук? Перший звук Г. Підходить нам? Не підходить. Молодці, дітки. І останнє завдання ми з вами прочитаємо склади із буквою Ґ. Приготувалися, дивимося на екран і починаємо зі мною. Га, го, гу, гі, ги. І якого, якої тут буковки у нас ще не, не вистачає, з якою ми читаємо весь час? Хто уважний? Буковки Е, правильно. Як буде склад звучати? Г. Давайте ще разочок.
Га, го, гу, гі, ги, ге. Молодці. І ось на екрані з'явився віршик із буковкою Ґ. Так? Я вам даю домашнє завдання вивчити цей віршик і надіслати відео в наш Viber. Ну що ж, дітки, я вам дякую за роботу. До наступної зустрічі. До побачення!